Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі і готую сьогодні хек. Хек за особливим рецептом з оливками, із томатом, з морковкою, з цибулькою і з рисом. Ось такий у нас сьогодні буде хек. Паприка, перець, лист лавровий, все це ми будемо додавати. І сіль, і трішки цукру. Спочатку натираємо три морквини на велику, на великі вінчики тертушки і велику цибулину на маленький вінчик. І так я натерла на великі вічка тертушки моркву, три морквини і на маленькі велику цибулину. Поставила сковорідку, налила туди олійки, десь ложок півтори, а може й дві. І тільки олійка почне кипіти, закидаємо туди моркву. Розібрала рибу, вичистила її, почистила. Ось тільки оці хвостики з мінтая треба чистити і зверху. Все повбирала, що не потрібне, тобто дуже добре підготувала. Чорні плівочки теж прибрала. Порізала на порційні шматочки. І кидаємо морковку. І сюди кидаємо цибульку, ось тільки вона дрібненько. Заразом. І буквально дві-три хвилинки ми її пропасируємо. Отак гарно перемішуємо і пасируємо на, спочатку на середньому вогні, а потім перекручуємо на маленькому вогні недовго, аби тільки пом'якла морковка і цибулька. І так цибулька з морковочкою у нас пасирувалася, такого красивого золотавого кольору стала. Е, краще, звичайно, брати оливки без кісточки, але так трапилося, що я взяла з кісточкою оливки по розпродажі були, то я їх очищаю від кісточки, а декілька залишаю цілими. Оливки додадуть незвичайно гарного смаку наш, нашому хеку. Хек Ми змастимо паприкою прямо на целофанці, отак, чорним перчиком. Ну, хто як любить. Якщо не любите, не можна не здобрювати. Підсолимо гарно. Можна морковку підсолити, можна рибу підсолити. Трішечки кинемо цукру, буквально щепоточку. І тепер викладаємо оливочки до морковочки. Вони візьмуть із олійки, потягнуть жирок, і буде олійка, наче оливкова в нас. Пам'ятаєте, шпроти колись робили на оливковій олії? Це той самий ефект дадуть, ну, трішечки, може, інше і оливки. А ми сьогодні зробимо такий хек. У томатний сік ми кинули буквально пів ложечки цукру. І отак трішки поливаємо рибку, дуже мало. І хто не любить томату, можна не поливати. Рибка від цього не постраждає, а буде, можливо, ще смачніше. Ну, сьогодні чомусь хотілося в томаті. То трішки-трішки я додала томату. Сюди ж додаю три четверті стакана рису, гарно промитого, або січки рисової. Промивала я до тих пір, поки вода стала чистою. І отак розкладемо рис. І в нас вийде обід. І заливаємо водою, кладемо лавровий листочок, один чи два. Можна ще вкинути петрушку, дрібно порізану, чи кріп, якщо любите. У мене сьогодні немає петрушки, через це я кладу лавровий листочок. Два і досить. Отак залили водою, більше, ніж рибка, для того, щоб рисова січка гарно зварилась. Якщо ж води буде малувато, можна її додати. Так самісінько, як спробувати додати тоді вже сіль. Ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Ми приготували хек з рисом.
Смачний, корисний, несмажений, тушений. Дуже гарного смаку додають цій страві оливки. От спробуйте приготувати таку страву саме з оливками, хек з оливками, і побачите, яка різниця. Швидко, корисно, смачно. Готуйте таку страву, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.